Всім привіт із Каїра! З вами, як завжди, Євген.
Та Панюта.
І як ви вже здогадалися з назви цього відео, сьогодні ми вирішили прогулятися в місто мертвих та місто сміттярів.
Так, вам не почулось. Ми вирішили прогулятися своїм ходом.
Можна було під'їхати на таксі, там буквально три-чотири кілометри, але, на нашу думку, найкращий спосіб досліджувати місто – це досліджувати його пішки. І тут є дуже цікавий момент. В попередніх відео ви вже помітили, як тут пішоходи ходять по дорогам разом з автомобілями. І ми, коли побудували пішохідний маршрут до міста мертвих, нам сказали, йди там прямо, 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 але маршрут побудований ось по цій естакаді. І там немає жодного місця для пішоходів. Це чисто автомобільний міст. І ми якось не ризикнули тудою йти, бо ми були б одні такі прибацані, <laughs> котрі б йшли там пішки. Тому зараз будемо якось інші шляхи будувати, тому що ми вже навіть відійшли від цієї естакади трішки в сторону. Я перебудовую маршрут, а Google Maps мені кажуть, та йди на естакаду, так швидше. Ні, так не швидше. Ось ми й прийшли в місто мертвих, зараз знаходимося біля входу до нього. І якщо вас дивує, а чому така назва? Справа в тому, що це великий діючий некрополь в Каїрі. Іншими словами, це кладовище. Причому площа цього кладовища становить шість з половиною кілометрів квадратних. І воно було засноване ще в сьомому столітті нашої ери. Але його особливість в тому, що тут знаходяться не тільки мертві, тут проживають люди. Вони скільки з десятиліть тому почали сюди потроху заселятися, і в даний момент, за різною інформацією, тут проживають від трьохсот до п'ятисот тисяч людей. Місцеві жителі живуть у склепах, які утворюють двори з сімейними похованнями. Земля біля цих склепів належить нащадкам померлих. Деякі з них, наприклад, давно не відвідують ці склепи і тому можуть навіть і не знати, що там живуть якісь люди. Деякі просто дозволяють місцевим проживати, вони просто не забороняють, аби у людей був якийсь дах над головою. І хоч в нашому розумінні це звичайне кладовище, але в деяких районах цього міста є водопровід, деякі люди провели собі каналізацію, і, здається, двадцять шість відсотків території некрополя електрифіковано.
Я думаю, якби я вам просто показав ось такий кадр, де припарковані автомобілі, якась асфальтована вулиця, ось там гуляють люди, все більш-менш прибрано, але не сказав, що це кладовище, то ви ніколи б і не здогадалися, що це місто мертвих, і це зовсім не будинки, а справжні склепи. Ось дивіться, будь ласка, є прибиральник, слідкують за чистотою, всі люди люб'язні, уже декілька разів проходили, здоровалися, посміхалися. Нас місцевий чоловік люб'язно запросив на територію мавзолею. Правда, він не розмовляє англійською, але пальцями каже: йди, роздивляйся. І от ми зайшли і дивимось, як тут все всередині влаштовано. А ще ми хочемо подивитися, як живуть місцеві. Ми напросилися до його подвір'я, склепу. Ось дивіться, ми проходимо просто могили. Тут багато поховано людей. Ну, я думаю, якась сім'я. І тут просто поряд живуть люди. До речі, цей чоловік нам пояснив, що люди поховані ось тут голова, ось тут ноги, але всі поховання тіла лежать на боку. Ось ще одне подвір'я не за парканом, сюди вільний доступ. Як бачите, знову могили, могили, могили. Але якщо абстрагуватися, то виглядає як якесь звичайне подвір'я. Ось є дерев'яна будівля, там точно живуть люди. Щойно туди зайшов чоловік місцевий. Поруч знаходиться мавзолей. І могили, могили, могили. Там їх ще більше.
Ось взагалі подвір'я виглядає елітно. Тротуарна плитка, ворота пофарбовані. І всередині ось так. Хоча це, нагадаю, склеп. Не вперше вже зустрічаємо ось такі точки з водою. Не знаю, наскільки вона питна чи просто технічна вода, хоча чашки, я бачу, є, мабуть, все-таки питна. Так що тут все доволі цивільно. Як і в будь-якому місті, звичайно, є свій магазинчик, кальян, але я думаю, кальян це курить продавець. І знову якесь подвір'я. Ось вам могила. Мабуть, отам склеп. І ось, будь ласка, лавочка. Сидиш, відпочиваєш. Далі там вон лавочки. А ще хочу сказати, що після шумних вулиць Каїру тут настільки тихо, так спокійно. Хоча звідси одна із автомобільних артерій столиці Єгипту знаходиться метрах в ста, мабуть. Максимум, що я чую, то це літаки. Автомобілей зовсім не чую, хіба що вони десь тут проїжджають по території міста мертвих. А оце, до речі, мабуть, і бачу ознаку електрифікації. Дуже схоже на трансформатор. А ще дивіться, хоч і асфальтоване, але тут є своє футбольне поле. Причому я відкрив Google карти, хотів подивитися, що це за будівля, якийсь, мабуть, черговий мавзолей, і побачив, що це футбольне поле місцевого клубу. А ось і ворота цього футбольного поля. Просто зараз матча немає, тому ворота відпочивають. Де знаходяться ворота, нам підсказав ось цей чоловік. А то він дивиться, що ми роздивляємось футбольне поле. Я ще подумав, можливо, вони імітують ворота просто каменями, бо по краям є камені. Ні, тут все цивільно. І чоловік, звісно, не англійською, на пальцях, щось там. <laughs> Ну, він арабською мовою. Ми зрозуміли, що нам треба сходити ось в ту вуличку, і ми там побачили ворота. Чим довше я тут гуляю, тим все більше забуваю, що це некрополь, діючий цвинтар. Інфраструктура звичайного міста. Тут без проблем по вулицям курсує місцева маршрутка. Треба ж місту мертвих транспортне сполучення з іншими районами Каїру. Звісно, треба. От воно тут і є. До цього ми з Аллою гуляли по відносно центральним вулицям міста мертвих.
Ось доволі жвава дорога, постійно їдуть автомобілі, але якщо хочете зацінити загальний масштаб лише шматочка міста мертвих, то ось, будь ласка, вам панорама цього некрополя. Вийшли ми з міста мертвих, і перше, що нас зустрічає, це, звісно, каїрський галас. Автомобільний рух, хоча буквально десять метрів назад, і там не чути цього майже зовсім. А тепер нам треба зараз перейти ось цей проспект, і ми потрапляємо у місто сміттярів. Ще той квест пройти через місцевий ринок. Тут місцями дуже тісно. І всі, всі, всі на нас звертають увагу. Ось ми і в місті сміттярів, окремому районі Каїра, де живуть переважно єгиптяни-християни, так звані копти. До речі, копти – це справжні нащадки древніх єгиптян. Проте зараз на території Єгипту це, так би мовити, нацменшина, тому що від загальної кількості населення християн тут всього п'ять чи десять відсотків.
По різним даним, на території міста сміттярів проживає близько сорока тисяч людей, і всі ці сім'ї займаються збиранням, сортуванням, переробкою та утилізацією сміття. До речі, ця соціальна група називається заббаліни. І, як бачите, ви вже помітили за моєю спиною сміття, котре чи то чекає на свою переробку, а це взагалі не сміття, це просто мішки для сміття. І хочу сказати, ми пройшли вже кількасот метрів по місту, бачили багато сміття, але поки що якогось такого запаху я не відчуваю. Я думав, що тут буде, ну, покраще аромат, але ні, можливо, із-за того, що лютий не так спекотно, але ну, я б не сказав, що це прям місто сміттярів, місто сміття.
А окремо хочеться виділити людей, котрі тут живуть. Вони настільки приємні, люб'язні, з тобою вітаються, вітають тебе, що ти в Єгипті, питають, як твої справи, як тебе звуть. А ще саме корисніше, вони підказують найкращу дорогу до дуже цікавого місця, куди ми з Женьком направляємось.
І оскільки це звичайний житловий квартал, то тут, як і всюди, є свої магазини, кафе, салони краси, ювелірні магазини. Звичайний район. Просто зі сміттям. До речі, тут настільки шалений трафік, що місцями ми пішки не можемо пройти. Саме із-за цього, якщо ви захочете приїхати сюди на Uber, то жодна машина не захоче сюди їхати. Не із-за того, що це якийсь кримінальний район чи ще щось, а із-за того, що тут можуть бути шалені корки, дуже вузькі вулиці. І, як бачите, навіть місцеві жителі сяк так розминаються. Ось ми і прийшли до фінальної запланованої точки сьогоднішньої нашої прогулянки, а саме до монастиря святого Сімеона Шевця. Цей коптський православний монастир складається з декількох церков, і також є приміщення цього монастиря, які знаходяться в печері. І як бачите, ми зараз стоїмо біля ось таких кам'яних відвісних стін, і тут є різні візерунки, вирізблені в камені на євангельські та біблейські сюжети.
До речі, потрапити до цього монастиря можна тільки через місто сміттярів, і особисто для нас з Аллою це тільки плюс. Ми заодно дослідили ще один район Каїру. Хоча, я думаю, у місто сміттярів ми б і так окремо сходили, ми навпаки, коли шукали, де б походити по місту сміттярів, побачили, що тут є монастир. А деякі люди роблять навпаки. Вони знаходять цей монастир, хочуть його відвідати, а лише потім лякаються, що треба якось сюди потрапити через місто сміттярів. Тому що, коли читаєш відгуки, то деякі туристи настільки бояться району сміттярів, що коли добираються до цього монастиря, то вони викликають Uber, просять водія, щоб він їх чекав в якомусь місці якийсь там час, беруть тук-тук, щоб якомога швидше сюди добратися, приїжджають, швиденько все фотографують і відразу назад. То особисто ми вам можемо сказати, не переживайте, можна пройти все пішки, це навпаки дуже цікаво. А тим часом ми зайшли, тут поряд є кафешка, взяли собі по лате чи по каві з молоком. Ми спочатку хотіли собі там щось замовити, але, як бачите, все меню арабською мовою і пояснювати якось на пальцях, що ми хочемо, ми вже не стали. Хоча через Google-перекладач ми переклали менюшку і плюс-мінус зрозуміли, що є що. І стосовно кави, дві кави обійшлись нам п'ятдесят фунтів. Смачного! Печерний храмовий комплекс монастиря святого Сімеона Шевця. Недовго ми його шукали, він знаходиться дуже поруч з тим місцем, де ми пили каву. І ось так він виглядає. Як бачите, ми знаходимось, так би мовити, у печері. На жаль, сьогодні чомусь вхід на ось ці трибуни зачинений з усіх сторін. Збоку також не можна зайти. Але багатенько людей він може вмістити, цей монастир. Хоча знизу, ось бачите, можна без проблем походити, помолитися, пофотографувати або просто посидіти і відпочити. Так, Алла?
Поруч знаходиться ще один печерний храм, він називається Святого Маркуса. І я б сказав, що цей монастир більш печерний, тому що дивіться, наскільки він глибше вирізаний в скелі. Над нами просто суцільне каміння. Неба зовсім не видно, хіба що ви вийдете за територію цього храму, тільки тоді ви побачите сонце. А так, цікаве місце. Від печерних монастирів ми з Аллою побачили ще якісь сходинки до гори. Там були відчинені двері, нам стало цікаво. Ми, звісно, піднялися і знайшли тут футбольне поле. Ось хлопці грають, але нам найцікавіше – це панорама звідси на все місто сміттярів. З цієї локації дуже гарно можна показати структуру Каїру. Ото далеко на горизонті ви бачите хмарочоси, це готелі біля Нілу. Далі, десь ближче до нас, знаходиться місто мертвих. Це перед вами вже місто сміттярів. І от саме через нього ви маєте пройти, щоб потрапити до монастиря святого Сімеона. А ще стоїмо з Аллою, дивимося на місто сміттярів і помічаємо, що на багатьох дахах є тварини. Ми вже бачили і курей, і кіз, і корів, і свиней. І ці всі тварини живуть на даху. Кумедно. Ногами місто сміттярів ми дослідили, а тепер досліджуємо його за допомогою тук-тука. Ми давно хотіли покататися, всі попередні дні, да щось наші руки не доходили. А тепер якраз нормально. Ми і покатаємось, і зробимо важливу справу. Виїдемо з міста сміттярів і там вже зможемо взяти таксі і просто приїхати до нашого готелю. Бо, як я вже казав, нагадаю, сюди не кожен Uber захоче приїхати, якщо взагалі хтось із них сюди приїде. Хіба що якийсь місцевий таксист, котрий живе у місті сміттярів.
Добралися ми в наш готель. Не те, щоб нам ліньки було йти і гуляти по вуличкам Каїру, просто маршрут назад був би плюс-мінус по тій же дорозі, і ми б витратили зайвих години півтори, мабуть, до нашого готелю. А так ми швиденько під'їхали таксі, заплатили в годину пік шістдесят фунтів і хвилин я навіть не помітив. Ну, хай за десять, п'ятнадцять, хай. Ми доїхали в готель. Е, у дворі біля готелю є кав'ярня за двадцять фунтів, один стаканчик. Ми купили справжню заварну каву. Дуже ароматна. Чому ж поспішали? Тому що ми ще хочемо, поки сонце світить, погуляти по іншим локаціям Каїру, а не витрачати час просто на дорогу до готелю. Короткий вердикт по сьогоднішній прогулянці. Місця дуже цікаві, колоритні, атмосферні. Їх я б обов'язково відвідав на вашому місці, якщо ви колись будете в Каїрі. І не звертайте дуже великої уваги на негативні коментарі про ці локації, що там дуже і дуже все страшно і погано, і вас поб'ють, і ви прийдете без телефона, грошей і з двома фінгалами. Насправді там дуже і дуже милі люди. А на цьому моменті це відео буду завершувати, але це ще далеко не останнє відео з Єгипту. І от щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і знову скоро побачимось.